Свого часу я із захватом дивилась серіал «Теорія брехні». Мова тіла – всім відомий факт. Але як же ж за голосом можна впізнати, чи людина обманює? У мене ще тоді, у далекому дві тисячі одинадцятому, почали з'являтись певні такі запитання. Який же він, голос брехуна, писклявий чи навпаки знижується? А може з'являються якісь інші ознаки? Отож, сьогодні я пропоную послухати так званий симбіоз. Це особистий досвід, також досвід психологів, ну і дослідження сучасні. Щодо останніх, у The Wall Street Journal опублікували статтю про те, як брехунів розпізнає еф бі ай, еф бе ер. Вони спочатку людей заспокоюють, аби зрозуміти, як ті поводяться у мінімально стресових ситуаціях. А далі можна відстежити зміни в поведінці щодо конкретного питання. Найчастіше це люди починають говорити трішки швидше, але їх голос стає ще, крім того, вище. Вище природного. Рідше, але брехун починає помилятись у розмові, з'являються якісь такі вимушені, нелогічні придихи. Якісь, можливо, навіть вигуки, знову ж таки, нелогічні. Ну і <coughs> кашель. Психологи ж радять звернути увагу на те, що люди починають обманювати, вони хочуть перш за все переконати вас, не донести інформацію, а переконати. Тому іноді вони будуть декілька разів повторювати одне й те саме, аби їм ви повірили. Їх слова в кінці речення, до речі, ще можуть бути, так би мовити, слабшати, якось так, якби зникати. Також варто увагу звернути і на вимушені факти, на вимушені паузи у мовленні, які заповнюють на кшталт «М, так-так, влучно, угу. Таке зауваження у вас було влучне, е, ви так сказали гарно». Або просто вони відходять так від прямої відповіді. Однак варто пам'ятати, ці тактики використовують і чесні люди. Тому з критичним судженням чи кліше варто <laughs> не поспішати. Але, як сказав Пол Екман у теорії брехні, як маска найчастіше застосовується посмішка. Завдяки щасливому виразу обличчя обдурити значно легше. Хочу лише доповнити, усміхайтеся щиро.